Доброго дня, дорогі снятинчани! Хочу сказати вам, що сьогодні на базі нашої лікарні проводиться благодійна акція «Стань донором, врятуй життя солдату». Ця благодійна акція проводиться з допомогою також Прикарпатського обласного центру забору крові. На даний час записано на сімдесят вісім чоловік. Працює бригада ця виїзна до п'ятої години. Тому прошу долучитися до акції, хто має можливість, здайте свою кров. Адже ця кров, яка здана вами, вона врятує життя не одному солдату. Завдяки нашим воїнам ми з вами живемо, спимо і працюємо спокійно. Долучайтесь до акції, будьте небайдужими. Адже це є велика сила, ваша кров. Спасе людське життя.
В першу чергу я би хотів подякувати організаторам і громаді, які виявили бажання в цей такий складний час здати кров. Тому що в даний момент нам дуже багато потрібно крові, донорів, щоб забезпечити і Збройні сили, і лікарні кров'ю. Для того, щоб стати, для того, щоб стати донором, необхідно мати при собі документ, вік від вісімнадцяти до шістдесяти років і бажання, головне бажання. Спочатку проходить реєстрація донора, донор фіксується у базі донорів. Потім після того донор здає аналізи, гемоглобін, група крові визначається, проходить комісію невеличку, тобто лікар, лікар опитує, збирає анамнез, чи можна таку людину допустити до здачі крові. І після цього всього людина йде здавати кров. Об'єм крові, який ми забираємо у кожного донора, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І після того кожному донору видається талон на харчування і довідка на роботу, по якій, згідно закону, має право отримати відпустку, до відпустки додатково день, або згідно зі згоди керівництва будь-який день взяти собі як відгул.
Ну, поки що ми зараз працюємо, людей є достатньо, є бажаючих, всі здорові, мають бажання, мають можливості, хай приходять, здають ще, ми будемо раді всіх бачити.
Дізнавшись про донорство для Зе Се У, я вирішив для себе здати кров, тому що я знаю, яка вона потрібна нашим воїнам. Це повинен зробити кожен громадянин, який себе рахує за громадянина, допомагати чим може, а кров дуже необхідна на війні. Тому треба це робити.
Єгорова Наталія, медпрацівник, яка долучається до, буду донором, яка долучається до здачі крові для наших відважних воїнів Зе Се У. І також всі медики нашої лікарні здають кров, і небайдужі люди, які звернулися сюди, будуть сьогодні здавати кров на потреби Зе Се У.
Доброго дня. Я прийшла добровільно здати групу крові для наших захисників воїнів, які зараз захищають нашу Україну, віддають все незалежне для того, щоб ми могли спокійно жити, дбати про своїх дітей, про їхніх дітей. Та як у мене теж чоловік служить, віддає все можливе і неможливе, щоб мої, наші діти, внуки і всі люди, які зараз знаходяться на території, де ще не йдуть бойові дії, і захищають нас. І я пропоную, хто бажає, може прийти теж здати кров для наших захисників воїнів, бо їм це дуже зараз можливо, потрібно для їхнього здоров'я.